Всім привіт, з вами Миколай. І у нас появилась дитинка. Оце. Так, дивися, дитинко. Ти маєш доставляти оці всі іграшки.
Няу-няу.
Ти що наробив, мале гівно? Дай. Везем тебе геть. До, до батьків. Тримайся! Е, Ми поїхали. Кідіш! Достав ходіта! Тримайся міцно. Добрий день, вам дітей потрібно. Добрий день, вам дітей потрібно.
Ні, а то так. Що, а що ви хочете?
Та ця дитина така вредна. Вона розвалила мені. Розвалила мені всю лабораторію. Всі іграшки. Тепер цього року не буде іграшок. Все, пока.
Вот я буду купатку.
Щоб оця кнопка підписаться була. Була сіренька, я за вами дивлюся, Миколай.